Ось цей дуже простий винахід змінив життя кожного з нас. Він подарував нам свободу думок, можливостей і дій. Та разом з тим подарував нам найбільшу проблему сучасності. Чи все не зовсім так? Можливо, нам дали інструмент, до якого нам не дали інструкцію, так як на той момент ніхто не знав, у що ось це перетвориться. І тепер задача кожного з нас віднайти свою інструкцію до використання цього простого девайсу і навчитися користуватися ним заново, з розумом і з зовсім іншим підходом. І для цього нам треба пройти через три етапи: розуміння, підготовка і створення. Але для цього треба відкласти усе і повністю сфокусуватися на цьому відео. Перший етап – це розуміння причин. Давайте для початку з'ясуємо, а для чого вам взагалі телефон, які задачі він виконує, які емоції ви в ньому переживаєте. Для мене він виконує три основні задачі: це робота, навчання і спілкування. Так як всілякі новини, розваги і так далі я давно прибрав з свого життя, для мене ця задача стала доволі простою. Для вас, скоріш за все, телефон виконує взагалі всі задачі у вашому житті. Тому додайте собі ще пару запитань. Які задачі ви хочете виконувати саме на цьому девайсі, і які задачі ви можете перенести на інші. І не турбуйтеся, якщо це єдиний девайс, яким ви володієте, в цьому немає проблеми, і про це ми теж поговоримо. Та наразі нам просто необхідно зрозуміти, для чого він нам, коли він нам потрібен і як ми його використовуємо. Це нам необхідно для того, щоб зрозуміти, від чого нам відштовхуватися, і для того, щоб побудувати нову систему, в якій ми будемо використовувати цей самий девайс. І так, з причинами ми розібралися. Давай перейдемо до другого етапу. Не забуваємо фокусуватися, ми тільки розпочали. Другий етап – це підготовка. Підготовка нашого девайсу для створення нової системи. Перед тим, як почати створювати щось нове, нам треба зруйнувати те, що було старе. Тому першу задачу у нас буде очищення. Очищення від усіх непотрібних додатків, непотрібних файлів, акаунтів, фотографій, усього, що вас може відволікати. Видаляємо все, чим ви не користуєтеся, чи те, без чого ви можете обійтися. І залишаємо лише те, що відповідає меті використання вашого телефону. Для того, щоб полегшити вам задачу, у мене є дуже просте правило. Все, що ви не використовуєте більше 60 днів, просто видаляйте. Не думайте, потрібно, не потрібно. Якщо вам буде це потрібно, ви заново це встановите, зв'яжетеся і так далі. Це стосується як додатків, так і людей, так і всяких акаунтів, будь-чого, що вас оточує у вашому девайсі. Єдиним виключенням будуть програми для фінансів і для ідентифікації. Ці програми ми використовуємо рідко, проте нам дуже важливо мати їх у себе на девайсі. Наступними йдуть наші підписки. Це буде складним етапом для багатьох з вас. Ми починаємо з однієї соціальної мережі і переходимо по всім іншим. Ми видаляємо усе, що ми не можемо розпізнати. Якщо ви не розумієте, хто це, що це, Просто відписуйтесь, навіть не передивляючись цей аккаунт. Якщо це просто якісь розваги, новини і так далі, одразу відписуйтеся. Це не потрібно вам прямо зараз, так як ми створюємо девайс для того, щоб покращувати ваше життя. Якщо вам потрібно буде час для того, щоб розважитися, почитати новини і так далі, ви завжди знайдете їх просто через пошук, і для цього не треба бути підписаними на ці аккаунти. Не впевнені, чи вам потрібно це, чи не потрібно, видаляйте. Якщо ви потім згадаєте, що вам це було потрібно, ви знайдете це заново і заново підпишетеся. Проходите по Інстаграму, Тіктоку, Ютубу, Телеграму, всіх соціальних мереж, які ви використовуєте. Особливо це стосується Телеграму, коли у кожної людини там по тисячі плюс непрочитаних повідомлень в групі, значить, цю групу ви дійсно не читаєте і без неї ви спокійно обійдетеся. Те саме стосується однакових каналів, які розповідають одне й те саме, просто на різних каналах, і ви читаєте це в 5 разів довше, ніж ви мали б це читати. Тому залишайте один, самий якісний, самий важливий, а всі інші просто видаляєте. Всілякі новини, розваги, естетика і так далі – це приємна розвага. Це приємний час для того, щоб відпочити. Та вам не потрібна ця інформація в повсякденному житті. Ви не маєте постійно бачити цю інформацію, тому що ця інформація дуже сильно вас відволікає. Тому трохи пізніше ми про це поговоримо. Але зараз важливо це все відкинути і створити для себе такий ідеальний простір для вашого розвитку, для вашого життя, для вашого ідеального стану. Пам'ятайте, що телефон з вами 24/7, тому інформація, яку ми споживаємо протягом дня, дуже сильно впливає на наш психоемоційний стан. Ставтеся до цього дуже уважно і дійсно видаляйте усе, що тягне вас на дно, те, що у вас викликає заздрість, те, що викликає у вас негатив. Все це видаляйте, ви маєте над цим контроль. Тому зробіть над собою зусилля і почистіть усе, що вас відволікає. Повірте, ви не будете сумувати за всіма цими каналами, які тягнуть вас на дно, а навпаки, зможете підняти свій ресурс і свою енергію. Цей етап дуже важливо повторювати раз, хоча б на місяць, в найгіршому випадку раз на півроку, для того, щоб розуміти, наскільки багато тих чи інших людей інформації ми впускаємо в своє життя. Другим кроком для нас буде приховати всі відволікаючі фактори. Всі додатки, які ми залишили, якими ми користуємося щодня, але вони не є першочерговими. Наприклад, соціальні мережі не для всіх є роботою. Наша задача зробити доступ до них якомога складнішим. Це може бути окремі папки, це може бути обмеження по часу використання цих додатків, це може бути простий вихід з аккаунту для того, щоб кожен раз, коли ми хочемо подивитися будь-що в соціальних мережах, нам треба було залогінитися. Ось так виглядає мій телефон, а ось так виглядає мій ноутбук. Все дуже просто і мінімалістично для того, щоб я не відволікався на всяку безглузду річ. І всі додаткові додатки присутні в моїх девайсах, але вони приховані від імпульсивного погляду. І заходив в них тільки тоді, коли я сам обрав це зробити, коли я виділив собі час для того, щоб відпочити чи зайнятися роботою в цих соціальних мережах.
І дуже важливий момент – це повідомлення. Я знаю, більшість з вас все одно використовує повідомлення, тому все, що не від важливих людей, вимикайте. Канали, люди, соціальні мережі, все це вимикайте повністю повідомлення, вони вам дійсно не потрібні. Ви скажете, а як же робота, а як же навчання? Для всього цього у вас є окремі проміжки часу, коли вам це потрібно. Тому тільки на ці проміжки часу ви можете вмикати ці повідомлення. А для вашого щоденного життя чи вашої фокусної роботи, будь ласка, вимикайте всі повідомлення, окрім дійсно важливих людей. Ви можете налаштувати це через функції фокусу для того, щоб ви відокремили важливих людей і все інше. Тому спробуйте приховати усе, що вас відволікає. І не забувай фокусуватися на цій інформації, ми майже дійшли до кінця. Третій етап – створення. Створення системи життя і створення системи, в якій ми будемо жити, дуже важливо. І так як телефон знаходиться з нами 24/7, нам дуже важливо створити і в ньому свою систему, яка відповідає нашим цілям, нашим цінностям. І нам необхідно створити систему, в якій ми будемо працювати, відпочивати, розвиватися, спілкуватися. В залежності від того, які функції ви хочете від телефону, такі функції, такі категорії ви будете створювати. І нам дуже важливо створити з цього систему, а не просто окремі інструменти, які ніяк між собою не пов'язані. І так спробуйте розбити різні соціальні мережі для різних задач. Наприклад, Інстаграм у вас для розваг, а YouTube у вас для навчання, а можливо Телеграм для спілкування і так далі. Спробуйте охарактеризувати, яку саме дію ви будете виконувати в цьому додатку. Якщо ж ви не можете відокремити одну задачу під один додаток, тоді створіть різні акаунти в одному додатку. Для навчання, для роботи, для розваг і для спілкування. Таким чином ви не поєднуєте все разом і ви виділяєте час для кожної з цих задач окремо. І більше того, в кожному цьому акаунті ви створюєте свою екосистему, ви створюєте свій такий алгоритм розвитку, свій алгоритм роботи, спілкування і так далі. Наприклад, в каналі з розвитком ви будете використовувати і дивитися тільки те, що вас розвиває якимось чином. І якщо там потрапляє якась непотрібна інформація, ви її або пересилаєте на інший акаунт, або просто швидко проскіпуєте чи нажимаєте «не цікаво» і так далі. Тобто даєте алгоритму зрозуміти, що вам такий контент не цікавий на цьому аккаунті. І ви вибудовуєте собі дуже просту систему, в якій навіть заходячи просто на 5 хвилин, ви розвиваєтеся, чи ви спілкуєтеся, чи ви працюєте і так далі. На робочому аккаунті ви, наприклад, слідкуєте за тими аккаунтами, якими вам важливо слідкувати для вашої роботи. Можливо, там ви черпаєте нові ідеї, теми і так далі. До речі, поділіться в коментарях, як ви використовуєте платформу YouTube. Дуже цікаво почитати. Таким чином, розбиваючи задачі на різні акаунти чи різні додатки, ми створюємо дуже простий вибір – робити чи не робити. А не так, як зараз, робити одне, друге, третє, четверте, п'яте, десяте, чи не робити взагалі.
Ми спрощуємо задачу вибору, ми спрощуємо задачу свого життя. І тепер ми цілеспрямовано обираємо, що ми зараз хочемо робити. Ми хочемо відпочити, ми хочемо попрацювати, ми хочемо навчитися, ми хочемо поспілкуватися. І для кожної з цих задач ми використовуємо різні інструменти, так само, як і в житті. Робота – це робота, навчання – це навчання, спорт – це спорт і так далі. Да? Тобто ми створюємо різні системи розвитку, да? Різні канали розвитку, для того, щоб нам було дуже просто між ними перемикатися. Ну і давайте підсумуємо всю цю інформацію. Для початку вам необхідно зрозуміти, для чого вам взагалі кожен з девайсів, які задачі, які конкретні цілі ви ставите перед цим девайсом. Якщо ми з цим розібралися, ми переходимо до другого етапу і вичищаємо все, що не потрібно, і додаємо все те, що потрібно. Додатки контролю, додатки фокусу, створення різних акаунтів, різних додатків і всього іншого. Все, що вам необхідно для того, щоб ви були готові створити нову систему. І третім етапом, відповідно, ми створюємо кожну з цих підсистем в одну велику систему. Не забувайте про систему контролю. Про це я знімав окреме відео, подивіться його обов'язково, це дуже важливо контролювати, що саме ви робите, і слідкувати взагалі, куди ваш час плине. Чим простіше систему ви побудуєте, тим простіше вам буде користуватися нею. Тому не створюйте суперскладну систему, де у вас 10 тисяч акаунтів, ви маєте між ними якось маніпулювати і так далі. Почніть з простого, почніть з однієї соціальної мережі, адаптуйте її, покористуйтеся трошки, потім поміняйте це в інші соціальні мережі і так далі. З часом ви будете розуміти, що вам потрібно, що вам не потрібно, будете редагувати це все, робити оці ревізії щомісячні для того, щоб створити ідеальну систему під себе зараз. Тому що якщо ми навчаємося, вчимося чомусь новому, ми постійно змінюємося, наш досвід постійно змінюється, наші цілі змінюються і наші задачі також змінюються. І важливо адаптувати систему, в якій ви знаходитеся кожен день, під нові задачі, під нові категорії, під нові цілі і так далі. І коли ви це зробите, у вас постане дуже велике питання. А що робити з усім тим часом, який у вас звільнився? Куди його тепер витрачати? І це дуже важливе і дуже якісне питання. І про це ми поговоримо в наступному відео. І спеціально для вас я підготував посилання на відео, в яких ви дізнаєтеся трошки більше про планування, контроль і виконання ваших задач. Побачимося. Пока-пока.